Поділюся з вами сьогодні трохи письменницькими буднями, бо поки хворію, не можу порадувати вас аудіокнигами, адже не можу їх записувати фізично. Мабуть, ви вже знаєте, що почала писати новий психологічний, так, любовний роман про дуже сильну жінку, яка не зламається, але вона ще не знає, що вона буде сильною. Так, таке буває в житті. Але ж поки писала, <clears throat> раптом одне з речень навело на думку про геть інше оповідання. І воно вже написане, і редакторка його вичитала, і воно чекає, коли я зможу його записати в аудіоформат. І кажу собі, ну все, зараз я повертаюся до написання роману, але ж раптом почула розмову просто у громадському транспорті і розумію, що це нова ідея для нового оповідання. Тож пишу зараз його і кажу собі, ну все, от зараз точно повертаюся до роману. Але тут раптом вночі під час чергового <clears throat> шуму я розумію, що а, йой, а до мене прилетіла ще одна ідея про казкотерапію, психологічну казку для всієї родини. Це не буде дитяча історія або історія для дітей. До речі, дитяча і для дітей – це дуже різні речі. А роман все лежить і чекає на мене, і питає, ну слухай, як так, ми ж чекаємо на свою долю. Не переймайтеся, і герої, і мої читачі, і слухачі. Я неодмінно до нього повернуся, бо я весь час написання цих оповідань обдумую, обмірковую, щось записую, і роман таки буду дописувати. Сподіваюся, що цього місяця вже завершу. Тож почуємося і побачимося на сторінках друкованих книг.